Сьогодні покажу, як зробити дуже міцну матову декоративну штукатурку. Якщо хочете стіни краще, ніж в Zara, цей матеріал саме для вас. На загрунтовану поверхню кварцевою ґрунтівкою наношу наш матеріал. Це MAZANKA Stone, затонований в приємний бежевий відтінок. Штукатурку я розвів на 5% водою і просто заповнюю всю поверхню. Головна задача на цьому етапі – нанести матеріал на шар одного зерна. Якщо будуть невеличкі напливи, то нічого страшного в цьому немає. Наступний етап все виправить. Беру звичайний валик з середнім ворсом і прокатую по сирому всю поверхню. І роблю так званого їжачка або баранця, це кому як більше подобається. Катаю впевнено, не вагаючись. Маєте отримати рівномірну фактурну поверхню. Залишаю на 10 хвилин подихати і після того, як матеріал перестає липнути до руки, переходжу до наступного етапу. Пригладжую поверхню чистою металевою гладилкою для венеціанської штукатурки. Спочатку роблю це без зусиль круговими рухами, потім для отримання площин роблю зусилля більшим. На цьому етапі ви легко зможете контролювати кількість дирочок та площин. Якщо не встигли десь пригладити, то можна змочити водичкою і повторити процедуру ще раз. Залишаємо матеріал висихати на 8 годин, наносимо лак MAZANKA Finish і насолоджуємося результатом. Радіємо, кайфуємо та падаємо в кульбаби.